Друзі, всім привіт! Це канал про вишивку. Я запостила в інстаграмі в сторіс собі відео з тим, як я роблю пухлики, і було декілька питань від підписників, як я це робила, як я їх пришивала, чи є десь відео, де такому можна навчитись. То я вирішила просто записати коротеньке відео з тим, про те, як я робила ці пухлики. Тут в мене 7 рядів, і я їх тут пришивала за другий ряд. У мене тканина це коноплі, 13 ниток на сантиметр. І прокладати нитку для пухликів я буду по такій схемі. В ширину в мене 8 ниток, в висоту 6. З лиця роблю стібок 8 ниток, потім з вивороту 6 ниток. Тут знову 8 ниток. І другий ряд я роблю так само, відступаючи одну нитку. Можна робити в залежності від щільності вашої тканини. У мене це 13 ниток на сантиметр, може бути 15, може бути 10. І ви собі робите якийсь зразочок, щоб подивитися, як воно виглядає. Ось я собі тут робила пару зразків. Ну і врешті зупинилась на такому варіанті 8, 6, 1. Зараз швиденько прокладу кілька рядів, ну, маленькі, щоб показати, як воно вийде. Тут на сорочці я робила кожен ряд окремо нитку, але тут у мене маленький шматочок, то я просто однією ниткою. Все. Тепер стягую кожен ряд.
Ну, все. Вийшли ось такі пухлики. Якщо нам треба більше рядів, додаємо більше. Далі, як я їх пришивала. Я їх розправила і подивилась приблизно, скільки ниток треба робити кожен крок. У мене вийшло 9 ниток, у вас може бути по-іншому. Я визначила, де тут центральний пухлик, і починала з центрального пухлика різні боки. З кроком 9 ниток. Відступила від вишивки кілька ниточок, і в мене тут буде висота стібка 3 нитки. Я пришиваю за другий ряд, тому я проколюю голку під пухликом в другому ряду і пришиваю до уставки, відступаю вверх 3 нитки. Наступний пухлик я відступаю 9 ниток і 3 нитки вниз. Знов проколюю під другим рядом, вверх на 3 нитки. І останній пухлик так само 9 ниток в сторону, 3 нитки вниз. Все, я їх пришила, і з вивороту це виглядає ось так. Далі покажу, що я буду робити на вивороті. Ось мої пухлики виглядають ось так з вивороту. Тут я залишаю десь біля сантиметра ось цей підгин. Якщо багато, можете зрізати. І я буду ось цю тканинку підгинати і просто пришивати до пухликів. Десь тут закріплюю цю нитку. Бажано це робити гострою голкою.
І просто пришию ось таким чином. Йду до кінця, і тут вже я буду пришивати подвійним вистягом, так як я показувала в минулому відео. Посилання залишу на минуле відео в описі. Ну і має вийти щось таке. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Всім па-па!